Доброго вечора! В ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. На львівській трасі автомобіль злетів з дороги і перекинувся. На Медовій частково перекриють рух транспорту через ремонт. Тернополян закликають долучатися до проекту «Здоровим бути модно». Сьогодні близько 11-ї години поблизу Тернополя трапилася ДТП. На львівській трасі з дороги з'їхав автомобіль і перекинувся.
Сьогодні на львівській трасі близько 11-ї години «Лада» з'їхала з дороги і перекинулась на узбіччі. На щастя, ніхто не постраждав. Водій в автомобілі був один і вибрався з нього самостійно. Розповідає, їхав у Тернопіль зі сторони Львова, а водій «Ланоса», який створив аварійну ситуацію, рухався в протилежному напрямку.
Людина хотіла розвернутися на трасі. І саме головне, що я як їхав прямо, я думав, що він от в цю сторону, він на своїй полосі, виходить, зупинився і почав задом здавати, йому не хватило для розвороту, для маневру. І він дивиться на мене і здає собі. Я думав, що він зупиниться, я вже в останній момент ледве-ледве його ззаду обійшов по його полосі. А тепер він вже каже, що він так не що я десь із-за повороту вилетів і він мене не бачив.
Водій «Ланоса» на місці події спілкуватися із нами відмовився.
Автомобіль Део Ланос, власне, який їхав з Тернополя, вирішив, забувши водій його, забувши вдома документи, з його слів, вирішив розвернутися, повернутися в Тернопіль. Що він і зробив, порушивши правила дорожнього руху і здійснив розворот. А власне, з його слів, він не помітив чи вважав, що ще далеко водій цієї десятки, яка їхала зі Львова. Щоб уникнути зіткнення з Део Ланосом, водій почав різко гальмувати. Спочатку його викинуло на зустрічну сторону, потім на праву сторону, і вже на обочині він перекинувся.
Працівники Державтоінспекції відтворили схему цієї ДТП, склали адміністративний протокол і попередньо зробили висновок про те, що винуватцем аварії є водій Део Ланоса.
Продовжуючи тему ДТП, порівнявши 7 місяців 2015 і 2016 років, поліцейські з'ясували: кількість смертей на дорогах області знизилася. Однак не все так добре, бо кількість самих аварій зросла.
Більше тисячі ДТП уже трапилося з початку року на дорогах області. Правоохоронці кажуть, минулоріч кількість аварій була меншою. Чому дорожньо-транспортних пригод стало більше, поліцейські знають.
Зрозуміло, що Одні міняють інших, десь і нашої уваги було менше до цих проблем, і, можливо, цей фактор також вплинув на поведінку водіїв, на їх дисципліну, на дисципліну вживання алкоголю. Інший фактор, який вплинув на цей ріст, це те, що у нас запрацювали нові бази прийняття повідомлень. То кожне повідомлення, яке поступає про дорожньо-транспортну пригоду, воно реєструється, немає фактів укриття.
Що ж до ситуації в Тернополі, то за 5 місяців зареєстрували більше 400 ДТП. У 100 із них постраждали люди, 8 загинуло. Найчастіше причиною аварій стає перевищення швидкості, недотримання дистанції та керування автомобілем у нетверезому стані. Щоб зменшити кількість ДТП, правоохоронці розробили спеціальну програму та ряд профілактичних заходів. Також обстежили у місті пішохідні переходи, перевірили стан лежачих поліцейських і дорожньої розмітки, розповідає начальник міського управління патрульної поліції.
Постійно проводиться робота, посилено проводиться робота з перевізниками, які проводять групи дітей, неповнолітніх. Відповідно, по Тернополю всі групи дітей, які проїжджають в автобусах, їх патрульна поліція супроводжує для забезпечення безпеки дорожнього руху.
До слова, з 8 серпня по всій Україні, зокрема і у нашій області, розпочнеться місячник безпеки руху.
У Тернополі візьмуться за дорогу на вулиці Медовій. Приступити до ремонту мають намір наступного тижня. Як повідомили у міській раді, роботи триватимуть орієнтовно до жовтня. Водіям слід звернути увагу, що у зв'язку з ремонтом рух транспорту там частково перекриють. У мерії просять вибачення за тимчасові незручності. На вулиці братів Бойчуків відтепер є облаштований спортивний майданчик, а на бульварі Просвіти уже завершили усі ремонтні роботи. Більше про оновлення у наступному сюжеті.
У майже 3 мільйони гривень обійшлися ремонтні роботи на бульварі Просвіти. Оновлення проводили в три етапи.
Перше – це був дитячий майданчик, пішохідні доріжки, освітлення, лавочки, місця для відпочинку наверху поруч з церквою Йосифата. Друга частина – це, власне, пішохідна доріжка, яка з'єднала весь бульвар Лучаківського практично до педагогічного університету. І третя частина – це тут майданчик з силовими тренажерами і дитячий майданчик.
Тут також встановили вуличне освітлення, лавочки, смітники і облаштували водовідведення. А загальна площа оновлених пішохідних доріжок складає більше як 1,5 кілометра. Такими місцями відпочинку мешканці задоволені.
У нас такого близько не було, діткам не було де гратися. А зараз, як бачите, багато людей, всі довольні, всі щасливі, головне, діти щасливі.
Нам дуже приємно, що тут зробили такі зміни, ну, на нашому, саме тут на нашій території, тому що, ну, це, мені здається, вже щось таке європейське, щось таке, ну, вищий рівень.
Особливо до вподоби як дорослим, так і дітям вуличні силові тренажери.
Дуже класний. Багато тренажерів. Тренажери.
Які?
Багато, всі мені подобаються. Дуже класно.
Будемо займатися спортом тепер, кожен день, ранком і вечором. Нормально. Дуже дякую.
Вже випробували, які найбільше?
Я всі випробував. Ну, мені тренажери всього. Що прес качати нормальний. Та мені і все, я тим займаюся.
Люди, які живуть у будинках неподалік бульвару, звернулись у міську раду з проханням провести подібний ремонт і у їхніх дворах, каже Сергій Надал. Наразі замовили проектну документацію, однак це перспектива вже на наступний рік. Ще один оновлений об'єкт відтепер красуватиметься і на території 19-ї школи, що на вулиці братів Бойчуків. Спортивний майданчик вже облюбувала місцева малеча. Крім того, там зможуть проводити свій час і учні навколишніх шкіл.
Цього року такі майданчики отримує ще, крім цієї, ще отримує додатково шоста школа і восьма школа. І так поетапно кожного року будемо забивати в бюджеті певну суму коштів, того, щоб кожна із шкіл мала можливість отримати такий спортивний майданчик.
Врахувавши побажання людей, які займаються спортом на цій території, зазначає Сергій Надал, майданчик значно вдосконалили.
Тут взагалі нічого не було, тут були тільки одні ворота і все трава. А зараз новий майданчик набагато краще, ніж був, і тепер діти зможуть на ньому займатися.
На майданчику зробили покриття зі штучної трави, встановили нові футбольні ворота, баскетбольні кільця та обгородили спортивну територію сіткою.
Платні парковки повинні бути обладнані паркоматами. Таку вимогу поставили законодавці. У Тернополі такими пристроями обладнані далеко не всі місця для стоянки автомобілів.
Відповідно до законодавства, всі парковки повинні бути обладнані паркоматами, зазначають в міському управлінні патрульної поліції.
Зараз, як такого, паркувальник не виконує завдання щодо збору коштів. Не має права відповідно до чинного законодавства виконувати завдання щодо збору коштів. Паркувальник зараз виключно для того, щоб допомогти громадянину запаркуватись, направити його до паркомату і простежити те, щоб споживач оплатив кошти за парковку в повному обсязі, тобто пояснити йому, як користуватися цим паркоматом, чи цей збір коштів паркувальником, чи з касовим апаратом, чи без нього, є незаконним.
Цей закон не можна трактувати однобоко. Ну, наприклад, так як в даному випадку трактувала поліція, що тут є законно, тут незаконно і так далі. Ми маємо сьогодні рішення сесії міської ради, де затверджені місця під платне паркування. Ми маємо сьогодні там схеми, де чітко визначені метри квадратні Ми також маємо рішення сесії міської ради по встановленню коефіцієнту.
В міському управлінні транспорту запевняють, паркомати встановлюють, як тільки є така фінансова можливість. Але обладнати всі парковки такими приладами відразу змоги немає. Натомість в управлінні патрульної поліції зазначають, якщо на платній парковці працює паркувальник і вимагає оплатити стоянку йому, то водії мають право звертатися в поліцію.
Зараз, по великому рахунку, всі інші парковки без паркоматів, вони є незаконні. Був у нас виклик такого, що громадянин звернувся на лінію 102 про те, що громадянин вимагає з нього кошти за те, що він запаркувався. Тобто патрульна поліція прибула на цей виклик, відібрала, задокументувала цей виклик, задокументувала цього паркувальника, передала всі матеріали слідчому в міський відділ поліції, буде з ним займатися слідчий.
В свою чергу в міському управлінні транспорту зазначають, в законодавстві про паркування є суттєві недоліки.
Законодавець все виписав, і формулу, і проведення конкурсів, і сплати, і так далі, і так далі. Але от є проблема в недосконалості сьогодні цього законодавства. Законодавець не виписав, яку відповідальність несе водій, який не сплатив за паркування.
Наразі в Тернополі працює 6 паркоматів, зазначають в міському управлінні транспорту, комунікацій та зв'язку.
Школи Тернопільщини отримають 737 нових комп'ютерів в рамках акції від Міністерства освіти і науки України.
Обов'язковим було фінансування або надання цих комп'ютерів у опорні заклади, які визначені в Тернопільській області, та заклади, які брали участь у програмі, де проходили під час літніх канікул курси англійської мови. Таких шкіл у нас 5 шкіл на території Тернопільської області та 9 шкіл опорних, які визначені і затвердженнями рішеннями районних рад чи місцевих органів влади.
На ці школи розподілили по 15 комп'ютерів, інші отримають загальноосвітні заклади, в яких навчається багато дітей.
Що стосується міст обласного значення, то місто Тернопіль отримує 15 комп'ютерів на школу номер 5 і місто Кременець, місто Чортків та місто Бережани по 10 комп'ютерів у ті школи, де є найбільша кількість дітей.
До слова, усі комп'ютери матимуть ліцензійне програмне забезпечення. Користуватися новою технікою учні зможуть вже з початку навчального року. З ініціативи тернопільської спортсменки і чемпіонки світу з пауерліфтингу стартує масштабний спортивний проект «Здоровим бути модно».
Щонеділі на острівку «Чайка» чемпіонка світу Лілія Проць організовує спортивні руханки. Розповідає, люди цікавляться такими заняттями. Для прикладу, нещодавно на мікрорайоні Аляска така ініціатива зібрала 150 дітей. Тому, щоб популяризувати здоровий спосіб життя, вона організовує проект «Здоровим бути модно» під гаслом «Тернопіль починається з тебе». Спортсменка закликає тернополян різного віку збиратися в оздоровчі групи по бігу, скандинавській ходьбі, ранковій гімнастиці, йозі, фітнесу.
У нас є всі умови. У нас місто зелене, у нас є парки. На сьогоднішній день міська влада зробила більш-менш можливе заняття. Тобто є вже декілька сучасних універсальних спортивних майданчиків. Є старі майданчики, які теж трошки вже підремонтували, підкрасили. Є вже ноу-хау, це вуличні тренажери. Тобто займатися у нас є де.
Лілія Проць пояснює, заняття повинні бути не одноразові, а систематичні.
Якщо ми створимо ці всі групи більш-менш в різних мікрорайонах міста, плюс десь в парках, хочеться робити ще для зацікавленості, для інтересу, для того, щоб сім'я здружилася і сім'я якось стала така сильніша і міцніша, і для них такий появився дух, і діти бачили і брали приклад з батьків. Хочеться якісь такі битви, батли робити, якісь такі змагання, чи між мікрорайонами.
Ще однією ініціативою даного проекту є інноваційні уроки фізкультури. До слова, Тернопільська 28-ма школа вже погодилася до неї приєднатися.
На уроках фізкультури ми так само хочемо воркаут, черлідинг, там боді-баланс от хочемо, струпу поставити, йогу. Тобто багато таких ізюминок, цікавинок, щоб вони от якраз були. Відновлюємо руханки перед уроками.
Всіх, хто зацікавився і хоче долучитися, Лілія Проць просить звертатися до неї у соціальні мережі.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтеся ще чимало цікавого.